Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
За спиною Христа. Михайло Воробканич. Від самого початку повномасштабної війни Миколаїв став прифронтовим містом. На жаль, його жителі сильно потерпають від постійних обстрілів. Така важка ситуація сприяла тому, що церкву почало відвідувати багато нових людей. За словами місцевого пастора Михайла, люди значно активніше шукають Господа, адже усвідомлюють, кожен день може бути останнім, але Бог здатен подарувати надію і спокій у душі. Люди, які раніше були байдужими до Ісуса, у цей важкий час змогли пережити дивовижні досвіди і переконатися в існуванні Христа. Про такий випадок і розповів Михайло, згадуючи, як одного літнього дня місто потерпало від потужних обстрілів. Тоді жінка, яка пізніше прийшла до церкви, ще нейтрально ставилася до релігії. Але того дня її душа наповнилася особливою тривогою, оскільки від вибухів здригалися навіть стіни. Бомбосховища в будинку не було, а на вулиці існувала ще більша небезпека потрапити під обстріл. Тому жінці нічого не залишалося, окрім як чекати вдома і з острахом прислухатися до вибухів. Снаряди розривалися дуже близько. Жінка підійшла до вікна і поглянула на вечірнє небо. Освітлене від вибухів довкола, воно палало. «Господи, якщо ти є в цьому світі, то покажи мені, щоб я це зрозуміла», прозвучало щире прохання. І раптом за вікном з'явилося щось схоже на постать людини. Великий силует у небі з розпростертими руками був повернутий до жінки спиною і закривав жахливі вибухи, від яких здригалася земля. Перед тією постаттю творилося невимовне пекло, а за нею панувала тиша і спокій. У той момент героїня цієї історії чітко зрозуміла, що Господь чує її молитви і захищає від усіх небезпек.